Що головне завдання німця, німецької молоді – це вмерти за фюрера. Оце от е, жінки повинні родити і не думати про те, як там виховувати, як там його там годувати ту дитину. Про це все повинен подбати фюрер. Це він, значить, його робота, держави, держава повинна забезпечити, держава повинна давати. І треба сказати, що в цьому плані нацистська держава, вона працювала. Вони забезпечували це все. Але ідея того, на що ці діти були, вони були не для там творчості, не для щастя, не для того, щоб жити. Головна задача німецької дитини в часи е, нацистського режиму в Німеччині – це було підготуватися до того, щоб померти за фюрера, за те, щоб от рішуче йти в наступ, в боротьбу, в бій, і там уже десь померти за велику Німеччину і, головне, за фюрера. Це от була ідея така, що треба от віддати життя за цього суперлюдину, цю таку Адіка.